Чи...
Посвящаю тебе в контент-мейкери.
Бонік.
О, чекайте, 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 чекайте.
Ти не це, це чекай.
Зас...
Це ідеально.
Засуджую цю гру вже.
Ой, ой, ой. Що відбувається?
Що там за спиною відбувається, пиздец?
А як ти це зробила?
Бля.
Я не знаю.
А як ти це. Що? Ч... Як? Мів.
Тут два варіанти. Або сумний армянин, <laughs> або...
Треба отак. <laughs>
<laughs> Або в мене є ідея. Оце, короче, магаз.
Усім привіт! І сьогодні у нас відеоблог. Ми все ж таки.
З вами Демон і Андроїд.
Ми всі, все ж таки переплили через Тису і зараз знаходимося під Вроцлавом.
Порно. Я.
Съемка запрещена. Камеру врубай. О,
Це не то, про що ви подумали.
боже, який. Боже, а як встати?
Ш... Бекар, що ти думаєш по поводу того, що ти не зміг переплисти Тису?
Дивіться.
Допустим. Допустим.
Я оператор National Geographic.
Миссия G T A. <laughs>
Так, камера, мотор.
О, так собі.
<laughs> Нагадую, в тебе мікрофон.
Да.
О!
Что ты делать?
Опа!
Ты, Бекар, ты куда?
О! О!
Біка,
А что ты сделал?
Помоги.
спустись. Спустись, будь ласка, віддай мені.
Что?
О, дякую.
Я просто викинув. А, я...
І скажи, що ти думаєш по тому поводу, що тебе загарпунили.
<laughs>
Я... Мені не сподобалось.
Тут уже монстряки, привіт. Ти добрий?
О, да, бла! О, блядь!
Ой, мама, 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 рятуй, мама, мама.
А, це твоя мама? Так треба ж з нею поздороватися.
Блядь, я пошутив. На мій фонарь опять нельзя направлять. Дебил, блядь. Ай, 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 мама, мама, мама. Мама, блядь, пизда, блядь,
Живий?
Єбать!
ёбаный рот.
Живий?
Ай, блядь, больно.
Живий? Живий? Тікай, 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 будь ласка, тікай.
Сука, иди нахуй, иди нахуй. Я твою маму, я твою, блядь, нет, нет, блядь, будь ласка, будь ласка, мама.
О!
А ви точно знаєте, як це грати?
Так. Нет.
О! Чия мамка?
Ого, нет, точно не моя. А?
<laughs>
А куда вона?
Мінус перша.
Я тут даже выйти. <laughs>
Ну давай, давай. Ой, давай, заходь, Сірок.
Почекай, почекай, почекай. <laughs>
Е, а воно само монтує якось, типу, як, як йому хочеться?
Ні, ні. Воно по факту все показує.
Коротше, дивіться, я засейвив один ліхтарик.
Ліхтари.
Е, нога, нога! Нога!
А туди
Пацани.
Це звичайний, а, а, а оце
повністю можна обратно.
Полетіли.
дивіться, дивіться. Це великий ліхтарик.
Займаємо місця. Займаємо місця.
Займаємо місця.
Оу! Чия мамка?
Ого, ні, точно не моя. А куди вона?
Мінус перша.
Я тут даже вийти.
Чуєте, чуєте, чуєте?
Ой, ти бля.
Тут, коротше, розкидані предмети по цьому.
О, що це таке?
А.
По мапі.
А що це таке? Покажи. Це шокер? Це фоно фін.
Це ліхтарик на, на далеко. О!
Ну давай, давай. Ой, давай, заходь, сироп.
І
Джеронімо!
Ой, бля. О, нормально. Ой, бля.
Ти знімай, ого, ого, оператора єл.
Ой, а чого?
Погнали шукати контент.
На якийсь...
Я так в підвал, коли під час тривоги спускаюсь, я при, приблизно те ж саме бачу.
Вперед.
Можна теж камеру брати і
О, привіт.
Господи, що за гавняшка переді мною?
перегляд не брати.
Ой, вона, вона цьомає, вона цьомать вас любить.
О,
Давай, давай, давай.
По, по цьому.
О, да.
О, класно. Оксана боляче.
Ну, все, оцього монстрика засняли, пошли через другу. Ой.
А,
Виглядає як персонаж Дюназіта.
я йому сподобалась.
Твій
Яна, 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 тут дира в полу. Ти таке любиш, ти таке любиш, йдемо.
Там, там, там. А?
Там підвал, погнали.
Да, давай. О!
Ой-ой.
О!
Просто мені равлик.
Саня, знімай, Саня, знімай. Контент під'їхав.
Та я тут, я, я, мені равлик перекрив.
Знімай, контент приїхав.
Куда? Ой, блядь, ні, я туди не піду, все, вона заблудилась, ми її кидаємо.
А я можу перестрибнути?
Блять.
Ну. О, все, ви поки це все.
Ого.
Фестиваль перед.
Ого, ого.
Що там?
Я, Ана, ми до тебе.
Це у вас?
А, блядь!
Та зачекайте, у нас, у нас, ми потім не вийдемо просто.
Блядь! Тут міксер! Тут міксер! Саня, падай, Саня, падай. А, зараз ліхтарик сів. Ай, вже сів. Ой, що це?
Кайф.
Що це було?
Де?
Я не знаю.
Де? Я в щось врізалась, по-моєму, ні?
Там щось телепортнулось, тінь якась. Тінь якась телепортнулась. Їх тьоті. Ой.
Та ти такий контент пропустив.
Що?
Да, ти такий?
Де ти шлявся?
Та, блядь, я не хот...
Нам млинці готують.
Я не хотів в очко лізти.
Так ні, там, там, там цей.
Так треба було.
Да.
Там нам зробили б млинці.
Нам млинці там робили. Саня, next time, коротше, у мене є пропозиція, Саня, давай я буду з камерою перший бігати, здихати, ти забирати і знімати далі.
Було смачно, мені сподобалось.
Я буду в очко стрибати, в саме таке очочне.
Я сделаю голову назад.
Це
<laughs>
Чи...
Посвящаю тебе в контент-мейкери.
Понік. Що відбувається, блядь? А я зачепилась.
Яна зламала вже. На звукар дебіл. <laughs> Допоможіть.
Вітаю в моєму ресторані. Бар, ба- бар безкоштовний. Що будете? Поняв, я поняв, я поняв. Пішли контент шукати.
Що ти робиш? Я тобі потім, потім запис скину, ти побачиш, ти охерієш, що тут відбувається, коли ти так робиш. Це ти чи саундпад?
Це я, на жаль.
Охереть. Я думав, за саундпад, бо такий звук одразу чистий.
Я зламалась, мене.
О, о, о. Сму- Я смузі.
Посвітіть мене, я зламалась. Скажіть, е, скажіть, будь ласка, а коли буде метро на Троєщину? Можна якийсь коментар з цього приводу?
На. Іди питайся, коли він мені яйця наложив.
Нікся!
Ай, фонарик сів.
У!
Ого, який я сука.
Єба.
О! Мінус чиїсь яєчки. Плюс омлет.
Камеру головне заберіть. Головне камеру, головне камеру. Погнали, погнали, погнали. Так, будемо з безпечного місця знімати. Де вони?
Там.
Що за чечотка тільки що була?
Ой, вибачте.
Оп.
Почекай.
Чи, чити, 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 чити.
Я качався тільки що, почекай.
Ро, no.
Це... О. Шуц.
О, це задача. Make us an ad for our brand new Nerf gun two thousand. Get a total of without uploading any dead bodies. Kids don't like those. The will get three hundred fifty meta points. Так, я прийняв завдання. Во, цей пістолет, да-да-да, його, коротше, відзняти, але не можна вбивати. Ну, типу, не можна засняти мертві тіла.
А, ти поняв, яка партнерка, блядь, така в тебе заїбата.
Воно стріляє? Стріляє.
Свинка, стой. Подивись на мене. Сука, стой, дай я тобі на камеру наліплю.
Е! Е!
Давай рекламу пиздати.
Ну да, да.
Давай.
Піздатий пістолет, купляйте, беріть, е, розпродавайте, таких тільки осталось, блядь, два штука на весь всесвіт. Та йди нахуй.
Ого.
Ого, тут очко.
А де монстри? Вони що, обісралися всі?
Ого.
Хтось прокинувся.
Де я, блядь, хоч... Ем, єбать! Єбать!
Стріляйте, стріляйте в нього, стріляйте в нього. Пізда, я не знімаю, я не знімаю, я не знімаю, я не знімаю.
На тобі хлопушкой!
Я помираю.
А!
Пушка, пушка, пушка. Пушка і пістолет.
Він втік кудись.
Пушка і пістолет.
А, а, а дефібрилятора у нас нема, да? Воно ззаді, Ілля.
У мене стаміни нема.
Ай-яй-яй.
Давай трішки когось почекаємо, можливо, хтось прийде, а ти пістолет тільки візьми і постріляй, якщо що. Кис, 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 кис.
Кис-кис-кис, коровка, коровка.
Кис, кис, кис. Ну, давай себе засніму.
Мікроб під ракетою.
Натурі.
Текстурах.
Та. А є ідеї?
А, ладно, сейчас було.
Блять!
Що? Що? Що таке?
Єбать. Це хто? Яна, блять! Яна, блять!
Що?
Ти що, його не бачиш?
Я нічого не бачу.
Яна, ти в тіпі. Ой, він пропав. А, ні, не пропав. <laughs> Яна, ти що накурена, тут тіп ходив. Він на мене напав, мене low H P. Яна, він з ножем на мене напав.
Я...
Ти що, сліпа? Яна, заходь, заходь, він знову йде.
Та нема там нікого, ти шиз! Дай тобі, блядь, лице протру, щоб... Блядь.
Яна, ти що, накурена? Він тут стоїть, застряг.
Та... Ага. Так, бля.
Пацани, ви це бачили чи ні?
Ні.
Ні, ми теж це не бачили.
Я, ба- я бачив, як ти відлетів від пустого місця просто, але це бачив тільки ти, походу.
Блять. Блять. Да, ну там, коротше, страшний чувак був з ножем, він на мене напав.
А ти не знімав його?
Я зняв, я зняв його, мав.
Two thousand years later.
Про...
Все?
Блядь.
Блядь.
Шо?
Да, стой.
Ні.
Чого?
Все, бан.
Я знімен. <laughs> А, блядь.
Ні, це, мабуть, за якраз за це відео нам дали. У нас було, по-моєму, нуль з тридцяти дев'яти.
Та да, мені теж здається так. <laughs> Це дуже круто, а можна ми почнемо?
<laughs> Можно.
<laughs> Я вже почав.
Ну ви вже, ви вже почали, так що...
А, пістолет в студію.
Є.
Nice.
Бачу.
Ну все, Константин.
А, Йорік.
А, Костя. Да, знаю такого.
Костик, да.
О! Це ж цей, як...
О, це оця фігня, про яку я казав.
О! О!
Бачите зараз її?
Ой. А як від неї тікати вообще? Ой, біжи.
Блять, він біжить ззаді. Ай, блядь!
Біжи, біжи, нахуй, біжи, просто біжи. За мною.
Стаміна, братан, стаміна, стаміна, братан. Давай відпочити, відпочити, відпочити трішки.
Я знаю, я вірю.
Сука, блядь, іди сюди махатися будем.
Е, ні, це мікро. Тільки дивись, щоб по текстуру не улетів.
Так, вроді ні.
Все, норм. Ну, я піду у нього зараз інтерв'ю візьму.
Блядь, а де воно? А хер його знає.
А все.
А ось він.
<gasps> Блядь, стой, стой.
Єбать.
Скажіть мені з приводу, блядь, медицини в Україні, блядь. З приводу мовного питання. Чому він спілкується російською? Ой, ти куди?
Я бачу його.
Іду, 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 іду.
Я бачу, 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 бачу.
Все, кого бачиш?
Корабель.
А, корабель, все.
Я от не пам'ятаю, як Яна не бачила минулого разу.
Героїчно піски.
На мене ці ж самі чудики прям в кораблі напали.
Ви дєбічі, я біля корабля вже була!
Так ти ж в канаву звалилась.
А, ти жива була?
Вона була жива, да.
Я вийшла з канави!
А.
Там ж показує, коли...
А, ой.
Там ж видно, коли біля хто корабля хто біжить, там же ж, блядь, метри написано, біжу я чи не біжу.
Да, ми думали. Так ми думали, що ти здохла.
Так в кораблі над, надписи.
Так я б тоді валялась.
Чи, чи що? Коротше, це по-перше, а по-друге, в неї був е- пістолет.
Пістолет.
Так його зараз знову мають дропнути. Головне, щоб відос був. А то це крінж поки якийсь.
Ти вже побачив. Опять фразочка, щось нікого немає, опять я мертвий.
І знову відосу нема. Підран, по...
Большие пениса.
О, їбать.
Ух ты, красиво.
Ого!
Сюда. Чиназис.
А чого нікого нема, чого не страшно, а чого нікого нема і не страшно.
Ну ці двері, якщо що.
Ой, що з дверима?
Бо цей офіс уже зарейдив. А, вони закриваються, відкриваються. Машенко.
п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків, шістдесят, ладно, ба.
О, там якась ще херня ззаді.
О, павук!
Ззаді тебе.
Ой, блядь, павук, ёбаний.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу!
Фу-фу-фу.
Ай-яй-яй, ай-яй, допоможіть, допоможіть, допоможіть! Камера, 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 я не можу.
Біжи! Де?
Камеру, камеру.
А! Ой, мене ба- мало хп став.
А де камера?
Десь біля Феді.
Щас, щас.
Так, фонтан. Ага.
Блядь, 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 блядь.
Ой, тепер удачі.
Блядь, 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 блядь. Та бляха.
Кинула!
Поки нормально.
Та щось вроді довго.
Та щось ніхуя.
М-м.
О, тепер погано.
Ну, до цього би швидше вантажило.
Стой, а можна голову мені стати?
Пиздец.
Можеш мені на голову стати? <laughs> Я просто побачив велику дупу, яка на мене па.
Я просто...
<laughs> А було ще раз так стрибнути мені прям на...
Про...
О!
Летить якось говорю. Ну, блядь, якщо гра зломана, то який кайф, блядь. Ну, давай.
Там відос мега охуєнний.
Так можна було її не ламати.
You are my sunshine, my only sunshine.